Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека.
О.
Вигукни гучніше турбозаври вперед. Турбозаври. Загадкові знаки.
Ой, що це?
Це тобі від Каті смска.
А, а, а що це за пички?
Відкрий.
І чому язик висунутий, Петю?
Це, бабусю, смайлики замість слів. Дивися. Катя тобі написала, що у неї хороший настрій. А ще вона тобі язик показала. Відповідатимемо.
Обов'язково. А ну, де тут ці смайлики? Ага.
О!
А!
Ну, бабусю, чому ти мені язик показуєш?
А ти чому? Вона перша почала. Тепер не дзвонитиму, не писатиму, смайлики малюватиму. Так, до речі, давно треба дорожнім службам прибрати це. Ось так тече полагодити, ось так зафарбувати, полити деревце. Побачимо, як працюють ці смайлики.
Спекотно. Зганяємо на озеро.
Ох.
Турбозаври, вперед!
Давай в об'їзд. Стійте! Стійте всі! Що це? Якісь малюнки на камінні?
А вчора тут нічого не було.
Може, це лист?
А в листі написано, що треба копати землю і штовхати каміння.
А що? Може, хтось хоче, щоб ми викопали це каміння і прибрали його з дороги?
Хтось це хто?
Ось його підпис. Зламана гантель. Може, якийсь силач? Думає, що ми не зможемо його викопати.
А ми зможемо? Ми зможемо.
Опускай, піднімай. Тепер його треба кудись скласти.
Може, відвеземо його на озеро? Там я з нього пірнатиму?
Я теж.
Знову лист.
І таємничі малюнки.
Людина з лопатою. Копатимемо.
А у цієї мітла чи що? Нам туди.
Дивіться, я тепер садовод.
Стій! Корінням! Ось цим у землю.
Готово.
Зроблено!
А полити.
Ось так.
Всі завдання виконані, а знаки були корисні. О, картинка від бабусі прийшла. Що це означає?
Означає, що треба прополоти грядки. І підпис. Дві вишеньки.
Так, зламана гантель, вишеньки, а може,
Окуляри.
то он чиї це знаки?
То он чиї це знаки. І зовсім вони не для нас. Ми чужу роботу виконали. От бабуся. М?
Ой, що це? Декорації? Куди ви там забралися? Петю?
А? Динозаври? Що ж, подивимося.
А?
Е? Е? Ух! Хе-хе-хе! О!